Це дідусь Мухомор. Ні, не такий. Такий, знаєте, стильний український дідусь. А це хтось, і таких хтосів багатенько в Україні. Хтосі продають функціональні гриби по триста п'ятдесят гривень, а дідусь продає по шістсот п'ятдесят. Ті люди, які знають дідуся, купують у нього. Але багатенько людей не знайомі з дідусем і купують у хтосів, тому що дешевше. Давайте подивимось ближче. Дідусь має своє виробництво повного циклу в Україні. Хтосі побачили, що дідусь так каже, і теж почали кричати: «У нас своє виробництво!» Але насправді вони замовляють гриби з Китаю. Дідусь має свої формули та технології від вирощування до готового продукту. Хтось і мають надію, що китайські гриби <laughs> щось роблять. Дідусь має сто відсотків чистий та екологічний продукт без домішок, який на виході коштує дорожче. Хтось і везуть що завгодно, головне – дешевше, ніж у дідуся. Дідусь вкладає більше в продукт і менше в рекламу, хтось і вкладають в рекламу. Більшість бачить рекламу, купує у хтосів та розчаровується іноді з наслідками. Дідусь бачить це й дуже сумує, що більшість купує неякісний продукт. Ну не може чистий екопродукт коштувати так дешево. Хтось і радіють і везуть ще більше сміття, щоб вкластися в більшу рекламу. Дідусь продовжує виробляти український продукт на своїй фермі та сподівається, що більшість зрозуміє, звідки береться ціна у хтосів, перейде на якісні гриби від дідуся та навколо запанує спокій і злагода. Не купуй щось у хтось. Дідусь Мухомор. Купуй якісне українське.